З миром Божим. Ви знаєте, дуже багато людей, які говорять, та навіщо служити Богу? Це взагалі якась маячня, нащо проповідувати, щось говорити, щось робити, якось люди, які взагалі там не знають Бога, не вірять в Бога, вони живуть прекрасно. Навіщо нам взагалі щось робити? Вони там багатше, крутіше, славніше, але це все тимчасово. І Господь, Він також показував через Малахію такі слова і промовляв, що зневажливі слова переді мною ваші, говорить Господь, скажете, що ж ми говоримо проти тебе? А ось ви мовляєте, шкода служити Богу, та що нам за пожиток із того, що ми перестерігаємо постанови Його, ходимо сумні перед Його обличчям. А нині ми гордих славимо і їх називаємо щасливими, краще вони врядились беззаконники. Та й хоч спокушають Бога, живуть без ушкоди. Або богобоязнені, ось як говорять один до одного. Вважає Господь і чує все, та й перед лицем його списується пам'яткова книга про них, що бояться Господа і почитають імення Його. Вони будуть моїм, говорить Господь, я буду їх милувати того дня, і будуть вони любити мене, і я їх буду любити, як милує чоловік сина свого, який слухає його і служить йому. І знов тоді побачите різницю між праведником і безбожником, між тим, хто служить Богу, а тим, хто не служить йому. Господь показує, що буде видна різниця. І то, можливо, ми зараз цього не бачимо і не розуміємо якихось певних моментів, але є життя вічне. І Господь показує, що ті, хто служить йому, отримують його. І, можливо, сьогодні ти фокусуєшся на цьому тлінному, але ми бачимо, що приходить час, прилітає бомба, приходить якийсь крах, пожежа, і воно не цінне, воно руйнується, враз його немає. Або ти можеш лишитися своєї душі, лишитися свого життя, і душа твоя виходить, і вона повстане перед Богом. І що вона скаже? І що вона скаже, і як вона скаже, залежить від того, як ти живеш тут. І Господь показує, служи мені. І, можливо, тобі це не зрозуміло. І апостоли також питали, і питали в Ісуса Христа, яка ж їм за користь, коли вони залишили все і послідували за Ісусом Христом. І Матвія описано, отоді ж обізвався Петро, та й до нього сказав, от усе ми покинули та й пішли за тобою слідом, що ж нам за це буде? Ісус сказав їм, по правді кажу вам, що коли при відновленні світу Син людський сяде на престолі слави своєї, тоді сядете й ви, що за мною пішли на дванадцять престолів, щоб судити дванадцять племен Ізраїлевих. І кожен, хто йде за ім'я моє, і кине дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи дітей, чи землі, той багатократно одержить, успадкує вічне життя. І багато хто з перших останніми стануть, а останні першими. Тож Господь показує, що якщо ми залишаємо ради Ісуса Христа все, ми отримуємо, по-перше, це найвічне, це життя, да, і Господь показує, що також тут і на землі ви отримаєте сто крат.
Всього більше. Господь благословляє тих, хто служить йому. І, можливо, це якісь тимчасові труднощі в твоєму житті, і ти маєш іти з вірою далі до кінця, служити Господу, не залишати Його і отримаєш життя вічне.